Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні наші пастори Салтаненко показали неймовірну проповідь, як люди з останніх стають першими, а з перших стають останніми. І щоб мати спасіння, нам потрібно слухати Божих людей, адже через них Господь відкриває свою волю. Коли ми смиряємося і слідуємо за Божими людьми та за вченням апостолів, то ми догоджаємо Богу, отримуємо благословіння і стаємо учнями Ісуса Христа. А коли ми нехтуємо, коли ми відвергаємо, то ми втрачаємо спасіння. І сьогодні від нашого вибору залежить наше спасіння. Матвія двадцять, шістнадцять. Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато покликаних та мало обраних. Потрібно ставати обраними, а не бути лише званими. Тому нам потрібно ставати учнями Ісуса Христа, рятувати себе та допомагати це робити іншим. Адже Господь, Він дає шанс та час кожній людині. І вибір людина вона робить сама. Будьте благословені, нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.